Я вас вітаю, шановні глядачі. Уявіть собі таку ситуацію. Ви отримуєте 8 тисяч гривень своєї заробітної плати на місяць, тобто мінімалку. Пенсіонер отримує 3200 гривень своєї пенсії. Ветеран отримує 6500 гривень своєї допомоги від держави. А хтось на Хрещатику у Києві кладе собі на картку 117 тисяч гривень. І це не фільм про якусь корупцію. Це реальна заробітна плата в Рахунковій палаті України. Україна, яка просить на міжнародному рівні, просить вона, просить. Україна, яка хоче вступити до Євросоюзу, хоче вона вступити, хоче вступити. А чиновники тут живуть, як у Швейцарії. От уявіть оці два всесвіта. З одного боку Україна просить, а з іншого боку заробітні плати такі, що чиновники можуть дозволити себе дуже багато за такі заробітні плати. Дуже багато можуть дозволити. Тільки без відповідальності це все відбувається. А що ж відбувається, ми зараз все розложимо по кісточках, щоб ви зрозуміли, про що взагалі йдеться мова. І ось зарплати держорганів, які вони. За даними Міністерства фінансів, середня заробітна плата у центральних органах влади вже перевищила 57 тисяч гривень. У Рахунковій палаті, про яку ми сказали на початку відео, 117,5 тисяч гривень на місяць заробітної плати. І там працює 501 людина. А у керівників ще більше 126,6 тисяч гривень на місяць. Це заробітна плата. Це тільки середня заробітна плата. А якщо казати про премії, про надбавки, за інтенсивність праці, за складність, то легко виходить під 200 тисяч гривень на місяць заробітна плата. Ось така ситуація. Якщо казати про заробітну плату у держорганах влади. А що ж, відповідно, можемо сказати про народ? Що отримує народ? Середня зарплата в Україні 21 тисяча гривень. Але в регіонах є від 12 до 15 тисяч гривень. Мінімальна